Вітаю, мої шановні глядачі. Нагадую, ми з вами стоїмо біля могили Артеміди. Ось так виглядають могили подорожніх, наших колег. І вони зустрічаються на різних планетах, і ви, мандруючи, подорожуючи, можете їх десь бачити. Так, нам треба шукати голотермінал. Ми сьогодні будемо завершувати квест Артеміда. Тому полетіли. На цих могилах нас будуть чекати такі дуже корисні шняшки. І то дуже велика рідкість знайти могилу подорожнього. Я думаю, це слово українське тут більш доречно, тому що мандрівник то трошки про інше. Бо коли ми мандруємо, ми знаємо, куди ми мандруємо і навіщо ми мандруємо. А подорожні – це ми, які літаємо крізь і бачимо все в перший раз. Вивчаємо все в перший раз, досліджуємо все в перший раз. Тому я думаю, що термін подорожній більш доречний, якщо ви маєте... Так, куди нам? Якщо ви маєте якісь свої пропозиції, то надсилайте їх, пишіть у коментар. Будемо вивчати. І взагалі було б дуже файно, якщо б не я один писав листи до розробників гри з проханням зробити офіційний український інтерфейс. На сайті гри є їх e-mail, і абсолютно нормально можна з ними, я думаю, спілкуватися. Так, ось наш термінал. Так, відразу викликаємо корабель і йдемо спілкуватись. Тим більше, що вони зараз готують до випуску нову гру, локальну планетарну. І було б чудово, якщо б відразу ми б мали українську версію. Так, це для нас новий персонаж. Ми з ним спілкувались, але бачимось уперше. Там діалоги не принципові. Нам пропонують зробити цю дугу. Приймаємо. Так, але нам треба зробити ковчег, не дугу, ковчег. І ось Артеміда.
Просто тут трошки відрізняються слова, щоб ви не заплутались. Не дивлячись на те, що Артеміда тут у нас зависла, ми спускаємось, через таб робимо цей ковчег, і нас відправляють. Куди нас відправляють? Нам зараз покажуть, да, новий голотермінал. Тобто нам треба перелетіти. Не заплутайтесь. Він тут поруч. Його шукати вже не потрібно. Ну, тут більш доречний переклад дуга, звичайно, ніж ковчег, хоча може бути і ковчег. Зараз ви по функціоналу погодитесь, я сподіваюсь. Ця дуга або ковчег свідомості. Налаштовуємось на Артеміду. Так, не будемо ми її заспокоювати, а використовуємо дугу свідомості. О. І бачите, ми забрали її свідомість в цю дугу. Тому тут, з точки зору сучасної технології, я думаю, більш доречна дуга, але може бути і ковчег. Так, маємо цього пуста. Вже починаємо розуміти, що оболонка не має такої важливості. Так, і нам треба до нашого нади. Де наш корабель? Ось він.
І йдемо на аномальку з нашим ковчегом свідомості, тобто свідомість Артеміди, вона зараз у нас. І ми маємо розповісти про це Надії Поло. Ми пам'ятаємо, що тільки завдяки Надії Поло ми маємо можливість користуватись аномалькою. Показуємо йому дугу свідомості, розповідаємо про все. Дуже велика печалька, що нема нормальної анімації. І просимо допомоги. Да, нам треба завантажити Артеміду у симуляцію. Або не завантажити. Але мені подобається, що згідно американського законодавства все позитивно і нас постійно підтримують. І ми йдемо до головного терміналу аномалії для того, щоб прийняти важке рішення. Там цей пафос, то зрозуміло. Це симуляція сонячної системи. І ми зараз маємо вибір. Або ми завантажуємо Артеміду у симуляцію, тоді ми продовжуємо з нею спілкуватись час від часу, і можуть бути сюжетні якісь бокові доповнення, що пов'язані з Артемідою. Або ми її не завантажуємо, ми її так би мовити, в цій дузі знешкоджуємо, і все, цієї сутності Артеміди вже не буде. Але так як ми гравці, і так як ми позитивні гравці, звичайно, ми завантажуємо Артеміду, ми її бачимо, її сутність продовжує якесь своє життя, і неважливо, де воно є. І я нас вітаю, ми закінчили передостанню сюжетну лінію. І да, треба поспілкуватись з Надою, отримати підтримку моральну, що ми все зробили вірно, що з Артемідою буде все гаразд. І її життя вже буде точно вічним, тому що та симуляція, вона вічна. Ми повертаємось до нашого зорельота, дивимось, що ми закінчили, і маємо останню з основних місій. Нагадую, це ми виконали. Це ще нам не зарахувалось. І нам треба зв'язати з Аполлоном, і він нам надасть старт останньої місії. Тому зараз я прощаюсь і до наступного відео, до наступної місії.